Всім привіт! З вами я, Денис, і сьогодні я буду грати ігру, продовжувати грати в ігру Temple, Temple Run. Я знову не знаю, як вона називається правильно, але ви мені не повірите. Я назбирав тисячу двісті з чимось гривень. Ви собі представляєте, ну, ну ви ж це розумієте, я назбирав дуже багато грошей. Ну і зараз назбирав шістсот двадцять гривень, бачите, тут, в самісінькому кутику. Ну от і я продовжую грати. Я спеціально зупинив цю ігру. Ну ви бачите, що сталося. Ну ви самі бачите, що сталося. Я продовжив ігру і зразу вмер. Ну зараз я вам покажу скріншот цей, що я зробив. Ви зараз будете взагалі в шоці справжньому. Подивіться. І це... От, ви бачите, там, де пише coins, це мої гроші. тисячу двісті вісімдесят два дві гривні. Я в шокі простому. Ви собі представляєте? Це жесть щось. А тепер я включаю Temple Run і продовжую грати. Підкручую звук. Чуєте? Хоч трошки. Я нахиляю камеру по, по тут і, треба нахиляти камеру трохи. Треба тут трохи нахиляти камеру, трохи ні. Це як вже вийде, одним словом. Підключити звук на максимум. Знову ж таки попереджаю. Це буде дуже тихо. Так, на вашому. А ну, якщо вас перестій. Ви самі бачили. Ви самі це бачили. Я не падав. Я просто-навсього не падав. Ви це самі бачили. Я не падав. Ну само впало та й все. Блін. Добре? Крила, крила. Ну от подивіться, скільки я зараз грошей маю. Я їх не тратив, не чекав вас. І от покажу, скільки я зараз грошей маю. Ну, якщо я маю дуже ма-, я вже зрозумів, що оця штука робить. Вона мені додає більше грошей, тільки більше грошей, сімдесят п'ять копійок грошей. А якщо в мене є вже... Блін, ну от який же я дурак. Якщо в мене є багато грошей, є, е, ну, тобто там оця шкала, шкала заповнена повністю, то вона мені просто буде більше давати гроші. Це такий прикол один. От просто подивіться. дві тисячі п'ятсот шістдесят чотири гривні.
Я, звісно, на оце потрачу. Біг, побіг — це саме найкрутіше. Стоп, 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 ні, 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 ні. Фух, слава Богу, я туди не нажав. Як завжди, я буду мало знімати. Ну, як мало, так сказати. Пару хвилин, та й все. І хто не зна... не дивився мою наступну, минулу часть, то сто процентів подивіться. Подивіться, я е, е, там напишу, як вона називається. Ну, так надіюся, що я напишу, як вона називається. І думаю, ви перейдете. Я там все об'яснюю в цій грі. Якщо ви тут новачок, тоді подивіться мене перше відео, а моє перше відео е, по цій ігрі. А, е, а потім е, вже й дивіться е, оцю серію. Е, в... Чо? А, ну я вже взяв, ну, звісно, я вже взяв суперприскорення. Е, хочу вам об'яснити дещо. У мене почалися канікули. І я е, цей тиждень буду знімати кожен день відео. Кожен день. Надіюся, ви мене піддержите лайком. А, точно. Зато то, е, я дещо забув. Якщо я зараз назбираю п'ятсот гривень, ну ні, ну не зараз, а протягом цього відео назбираю п'ятсот гривень, тоді ви мені поставите лайк. Якщо щось, лайк знаходиться внизу. Внизу під цим відео там знаходиться лайк і підписка. Ну, і якщо ви ще не підписалися, підпишіться. Якщо я тільки... Якщо я це зроблю, тоді ви підпишіться на мій канал. Підпиш... І якщо ви підписалися, обов'язково натисніть, натисніть на колокольчик, на дзвіночок цей. Це вам дозволить дивитися мої ві... не пропускати жодної моєї новесенької серії. А та новесенька серія, знову повторюсь, буде кожен день цього тижня. Чесно. Це вже не брехня. Я не брешу, я не брешу. І ви так ще досі не написали в коментах е, той. В коментах, е, чи мені, про яку мені рубрику е, малювання, як, як намалювати точніше, е, експерименти чи ігри. От знову напишіть, якщо ви ще це, якщо ви вже це зробили, тоді ви молодці і можете не ставити лайки. Та жартую, жартую, поставити лайки.
Якщо ви гарні, е, якщо ви гарні, е, гарні чоловіки, тоді чи е, жінки, ну коротше, гарні, гарна людина, тоді поставте лайк. Поставте. Це ж так просто, просто натисніть, натисніть на один лайк. Це так легко, ви би знали. Це просто раз натискаєш та й все. Це дуже легко. А якщо вам відео не сподобається, ви мене зможете наказати мене лайком. Ой, яким лайком? Дизлайком. Я вже назбирав п'ятсот гривень. От бачите, я назбирав п'ятсот гривень. Бачите, в, дру- в другому там, де пише Coins. Ем, якщо щось, знову повторюся, там під низом є лайк і дизлайк. Поставте лайк, і ви будете. І цього тижня вам буде вести. Вести вам буде по чорному, якщо чесно. Стоп. Скільки я вже знімаю? сім хвилин. Добре. Так, ще два рази я пройду і все. <laughs> Ну, звісно, я вмію прикалюватись. Це вже моє. Виня. Ну, ви поняли. Бачите, як я сильно нахилив екран, так що я так не буду робити. Ні, ну ви сто процентів бачите, бо я ж вебку включив. Якщо ви не знали, я можу включити вебку. І... Ні, оцей раз зіграю і все. І вам дещо пока напишу, і ви це зробите, окей? То, що я там напишу, там, наприклад, е, е, не робіть. Ну, коротше, зробіть все те, що я зараз там напишу. Якщо ви це не зробите, то нічого, але зробіть все одно. Зараз я зайду в цю програму. Чку, пензель візьму. Так, зараз стирачечка, а от оце саме найтонше червоним, червоною штукою напишу. Ла, ла, й, к. От зробіть то, що я там написав. Лайк. Так. Зараз я ще напишу, стираю це. Ну, коротше, я не буду дуже довго це робити. Я зараз скажу. І підпишіться. Це так легко, просто натиснуйте та й все. Ну, а на цьому відео закінчилось. Якщо ви гарні, якщо ви гарні люди, поставте мені лайки. Всім удачі, всім па-па!